Я радий вас вітати на другому дні нашого челенджу по збиранню кубіка Рубіка. І так, ми з вами зібрали білу сторону. Сьогодні наше завдання поставити відповідного кольору на ребра другого ряду. Як ми це будемо робити? В нас є алгоритм, який перетворює з верхнього ряду, перетворює ось цей елемент, переставляє на це місце. І так ми дивимося. Помаранчево-зелений. Ми бачимо, що у нас є зелена грань, помаранчева грань і зелений. Ми ставимо до себе правильну грань, тобто, щоб співпадав колір ребра з кольором сторони, і робимо наступним чином. Зелений колір убігає від своєї сторони. Один оберт. Далі робимо 1, 2, 3, 4. Один лівий півпав. Білий колір ховається в праву руку. Ми кубик перевертаємо і робимо правий півпав. 1, 2, 3, 4. Наш елемент став на своє місце. Шукаємо далі. У нас є червоний, синій. Давайте переведемо його на червону сторону. Знову ж таки, убігає від синьої сторони. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Білий колір ховається в протилежну руку. 1, 2, 3, 4. Далі зелено-червоний. Давайте знаходимо зелено-червоний. Знову ж таки, <laughs> він убігає від червоного. У нас ліві півпафи. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Білий колір. Обертаємо кубик таким чином, щоб білий був у руці. І робимо правий півпаф. 1, 2, 3, 4. Став на своє місце. І нам лишився один кубик. Але ми бачимо, що він знаходиться на своєму місці, і його треба вивести наверх. Для цього повторюємо один раз той самий алгоритм. Беремо в ліву руку його. 1, 2, 3, 4. Повертаємо 1, 2, 3, 4. І ось ми його витащили наверх. Тепер ми повертаємо на синю сторону, ставимо на синю грань і убігає від помаранчевого. Повертаємо 1. Убігає раз, 2, 3, 4. Білий ховається. 1, 2, 3, 4. І ми завершили даний етап. В нас всі елементи в середньому ряді вже зібрано відповідного кольору. Я вас вітаю і чекаю завтра.